Шановні, сьогодні ми вирішили зібратися по одному дуже важливому питанню. Воно вже тягнеться дуже довго. І дуже довго. І знаєте, на превеликий жаль, я не бачу знову ж таки з міської ради нікого. Нікого. Справа така. Дивіться, я, ну, в принципі, я будував розмову трошки по-іншому сьогодні. Справа так виглядає. Я вже неодноразово наголошував. У нас в районі, по тих даних, які ми маємо, є більше 600 багатодітних сімей.
То ви не так взагалі.
Більше 600 у районі є. Добру дуже справу хотіли зробити значить, міська влада про те, щоб, ну, допомогти одній з тих сімей, сім'ї Грушецьких. Розумієте? Там відкритий фонд, ми не раз про це говорили, зібрані якісь кошти і так далі. І ми маємо ситуацію, що сім'я живе в неналежних умовах. Тобто, по-перше, я, ну, дивуюся, чому її туди поселили на півпідвальне приміщення. І по-друге, чому до сьогоднішнього дня це вже роки тягнеться. Шість. Якщо вирішили допомогти, ну то давайте допоможемо. Якщо не хотіли допомогти, для чого було сюди поселяти в підвальне приміщення? І це є, ну, бачите, ситуація така. Я не можу поспілкуватися знову ж таки з міською радою, тому моя позиція така полягає. Я розумію вас, абсолютно розумію, мешканці, ви вболіваєте за долю тої багатодітної сім'ї, бо не може, діти не мають можливості ні навчатися, ні в нормальних умовах жити і так далі. Ми ініціювали це навіть на сесію районної ради, також ви були присутні, виступав батько Грушецький Володимир. Ну, чули, як воно все виглядає. Крім цього, ми збирали неодноразово і комісію, і різні наради, і ми міській раді запропонували таких три варіанти. Що перше, розробити програму будівництва соціального житла у місті Золочів. Зрозуміло, що це не має лягати на місто, це всі мають долучитися, в тому числі і район, і районний бюджет. Друге питання. Ми просили, щоб вони винайшли можливість, тому що оскільки створений фонд і накопичені кошти, тимчасово винайняти житло. Третій варіант. Ми пояснили сім'ї Грушецьких, що сьогодні діє програма «Власний дім», і наші мешканці наших населених пунктів Золочівського району нею нормально користуються. Вони, як багатодітна сім'я, мали право взяти до 20 років кредит безвідсотковий на купівлю або ремонт житла в сільській місцевості. Ми знаємо, що в селі Заставне там мають будиночок якийсь на якихось умовах. Немає значення, Заставне, Заставне, можна в іншому селі купити будинок. Тобто пропозиції були, вони не реалізовані. Порадьте, може, я щось не розумію, може, у вас якісь є пропозиції, як поступити?
А ви їм офіційно пропонували?
Так.
Є десь то задокументовано.
Так. Так.
А ви можете нам офіційний дати, ми вам запит даємо, а ви нам офіційно даєте,
Так. Так. Ми вам дамо протокол тої нашої розмови і.
що їм надавалося, так?
Так.
Бо ви самі розумієте, що вони живуть зараз в даний момент, і то треба вже вирішувати, а не жити мріями, що десь там колись
Бо ми хочемо.
Так.
буде що будуватися.
Так.
Вони там живуть, самі бачите, то є страшні умови, то неможливо.
Так.
Скажіть, будь ласка, на підставі чого вони там проживають? Вони самовільно зайняли це приміщення, чи вони мають якесь рішення районної ради чи міської ради?
Районної ради рішення нема ніякого. В мене є лист, який тоді на сесії Грушецький зачитував, віддав нам такі листи, що там, значить, було звернення міського голови до Асоціації інвалідів з проханням звільнити це приміщення та звільнити те приміщення для тимчасового проживання сім'ї Грушецьких.
Ще в 11-му році, так? Ага. Ну, але комісія відмовила їм в проживанні.
У 2009 році сім'ї Грушецьких, ще в 2009 році.
Ага.
Грушецьких пропонувались можливі варіанти придбання житла в сільській місцевості, що є доцільнішим, оскільки сім'я веде підсобне господарство. Працівники центру, сектору у справах сім'ї та молоді, райдержадміністрації, служба у справах дітей, які складали робочу групу за дорученням голови райдержадміністрації, їздили по селах району, фотографували будинки, які продавались, описували житло, умови та вигоди і продавали на розгляд комісії сім'ї Грушецьких. Але як від запропонованого житла у селі Заставне Золочівського району, так і в інших населених пунктах Золочівського району Грушецькі відмовились, мотивуючи це тим, що вони з сім'єю бажають проживати виключно в місті Золочів.
Чи взагалі оте приміщення, чи є воно є, чи вони взагалі мали право їх туди вселити?
Воно є комунальна власність міської ради, це приміщення.
Ну, ми давали запит, щоб нам дали документи.
Так.
Ну, нам ніхто їх не дав. Чи вона є в комунальній власності, чи є то є приміщення, ми нічого не маємо. Так як ми вже ОСББ, то ми маємо право знати, знаєте, чи є це є приміщення.
Але ви ОСББ вам передали по акту будинок?
По акту нам будинок передали, але так, але кожне приміщення, як ми їм давали запит, але нам відповіді не дали.
Передали.
Ну, там вже зараз все падає, то вже
Мановський, то тут чистота, гарно було.
Та подивіться, що вони там творили, як кури
нема вже про що балакати, так, то
А там
були.
вже все.
яма, в кухні яма, можна
Що там було?
Добре, а в тій квартирі є санвузол, ванна?
картоплю ставити. Є.
Ну, є приміщення.
Яка ванна?
Ну, туалет може є.
Ванни нема зараз, але там
Ванни нема, але є приміщення так, як
Світла нема, газу теж нема.
Там газу нема, світла нема.
на ванну є.
Добре, а туалет вони зробили чи?
Вони там жили кури.
Там є туалет.
Чи вони так і ходять по нужді на них?
Ні, є, є.
Ні, був туалет, був і.
Був, але він в них не використовувався як туалет.
Так.
Так, але їм там щось зробили ремонт, вони там ходять, немає санвузлу.
Який? Ні, то просто з ЖЕКу кинули трубу їм в каналізацію.
Вода ходить.
Треба було саму раковину купити, той туалет.
Та туалет був, який валявся на подвір'ї. Їм,
Так.
Так.
напевно, дали, вони його не ставили, бо їм того не потрібно.
Вони так і ходять по території.
Ну як ви не розумієте, як там висиджувалися цеплята,
То вже
А діти спали на
качата?
таке.
дворі.
При тому, що діти спали на дворі.
Які там могли бути умови?
В них діти є так, як ви знаєте, ширма.
Ширма.
Щоб тільки утримувати за них кошти, бо в них є багато дітей. Та перш за все дітям потрібна якась любов, увага, і, ну, а тут взагалі нічого нема.
І умови, по крайній мірі.
Діти предоставлені самі собі. Розумієте, мами, не знаю, вона там час від часу появляється, я не знаю, тато так само.
Її зараз не видно.
І то таке, знаєте, щось таке невідоме.
Старший тепер почав водити свою компанію, вони там п'ють, зробили притон.
Так. У нас там робиться притон в тому приміщенні, та то, знаєте, то неможливо чекати і щось думати, гадати, як би
То старе приміщення.
Що робити?
Грушецьким предоставити якусь хату, щоб вони згодилися.
Наші кожного ремонту ходять, там один має домашній арешт.
Треба буде зв'язуватися із тими батьками, і з міською радою, і разом сідати і
Разом, так.
Ну і що?
вирішувати, бо то неможливо.
І він знову виступив, як він тоді виступив, який він гарний, прекрасний, і що?
Все ходили в міську раду, все вже і нічого не вирішувалося. Тепер ми зробили ОСББ, кури вигнали і просто кажуть, ой, як вам Гриньків гарно на подвір'ї зробив. То не Гриньків зробив, то всі
Туї посадив.
А Гриньків то її чоловік, ні?
ми зробили. Але всі люди питаються, кажуть, ой, як вам Гриньків туї посадив, благоустрій зробив, а то всі ми зробили за свій кошт.
А Андрій грає. Ще добре, що маємо таких Андрія,
Так, маємо активістів, так.
А тепер будуть бігати ламати то все, що ми поробили.
так, охоронців наших допомагають.
Ні, давайте ми ще раз зберемося останній раз.
Та, ну.
Ну, міська рада, районна рада, Грушевський і ми. Якщо воно мирно не вирішується, тоді ОСББ подає в суд на Грушецьких, ми тоді вже в судовому порядку
Так.
Домовилися.
Та якщо вони не погоджуються на ніякі приміщення, тоді так.
пришвидшимо то все. Тоді вже витратимося на адвоката.
Добре.